Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготую святковий сирний рулет з фаршем, в якому буде товстий шар запеченого сиру. Все як я люблю. Погляньте, як апетитно він виглядає. Записуйте рецепт. Спершу на грубій терці натираю один кілограм твердого сиру та поміщаю його у глибоку миску. До сиру додаю триста грам майонезу. А ще у миску додаю десять яєць. І все ретельно перемішую до однорідної маси. Далі деку змащую соняшниковою олією. Можна застелити пергаментом, але перевірено, сир все одно пристане до деки чи пергаменту. Тому я застеляю харчовою плівкою та змащую її олією. Вона все одно залишиться на деці і нічого не пригорить і не пристане. Після чого викладаю сирну масу на деку, все гарно розрівнюю та запікаю в заздалегідь розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятнадцять хвилин. Як тільки сир зверху стане трішки рум'яним, дістаю його з духовки і викладаю з деки на пергамент та скручую його у рулет і залишаю прохолонути. А тим часом готую начинку. У глибоку миску поміщаю один кілограм фаршу. Далі беру дві цибулини, натираю їх на терці та додаю до фаршу. Ще до фаршу додаю свої улюблені спеції за смаком. У мене це сіль, чорний мелений перець, куркума, сушений часник, паприка та базилік. Після чого усе ретельно перемішую і викладаю начинку по усій поверхні сирного омлету. Все розрівнюю ложкою і скручую в рулет. Відділяю від пергаменту та замотую у фольгу. Випікаю у заздалегідь розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять-сорок хвилин. От і все, смачний рулет готовий. Приготувавши цей рулет за таким рецептом, ви точно не пожалкуєте. Він виходить дуже смачний і ситний. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!